Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляд мені потрапив шурупокрут від компанії Ronix. Не звичайний, а ударний. Та ще й безщітковий. Поставляється в такій коробці червоного кольору з характеристиками короткими на літій-іонному акумуляторі. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас по комплектації. Ось в такому кейсі. Кейс у нас з ручкою. Ось так. Погано вам видно, бо не влазить в екран. Ось так. Кейс з пластиковими защіпками та на шарнірі з металевим стержнем. Тобто служити буде довго. Відкриваємо. Опа, так, щоб монітор не покоцати. Що тут у нас? Ось така що це інструкція, чи що? Українською мовою та інструкція, але, на жаль, тільки англійською. Ну, англійська тут все доволі зрозуміло. Ось так. Так, і що у нас по комплектації? двадцять вольт та два ампера. Один і ще один. Такий самий. Далі. Зарядний пристрій. Зарядний пристрій з липучкою. От увага до деталей. Щоб не болтався провід по всьому чемодані, а ти його акуратно скрутив липучечкою, зажав і все. Зарядний пристрій у нас двадцять два вольта, два і два ампера. Тобто цей акумулятор має заряджатися за годину. Акумулятор можна, зарядку можна підвісити десь на стіну. Отак вона у нас буде висіти. О, ще й фіксується. Тобто, коли ви защолкнули акумулятор, це не так, як в Дніпро-М, що поставив і він там болтається. Тут все защолкнуто. Захотіли зняти, зняли. Так, добре. Та ударний безщітковий шурупокрут. Ось такого плана. Давайте поставимо акумулятор. А, до речі, забув сказати, що акумулятор має індикацію заряду. От зараз заряджений на сто відсотків. Шурупокрут має дві швидкості, першу до чотирьохсот обертів на хвилину та другу до двох тисяч обертів на хвилину. Зручний перемикач реверсу та аверсу та посередині е, блокування, тобто, щоб, щоб не нажимався. Також у нас ще є металева кліпса до шурупокрута. Це теж увага до деталей. Це дозволить шурупокрут повісити на... Так, десь там гвинтик випав. О, ось він. Ось так кліпса чіпляється і прикручується. Ну, я змонтую потім і покажу вам ще раз. Перевіряємо надійність нашого кейса. От я його закриваю. Так. Походили, походили, походили. Моїх вісімдесят п'ять кілограм. І що там у нас? У нас все ціленьке.
Кейс доволі місткий, туди без проблем влазить рулетка, плоскогубці, ось так. Та викрутка ось така величезна, топтуловська. Також отак, оп, оп. І ми це все діло можемо закрити. Все. І без проблем ще переносити додатковий інструмент. Ronix має металевий патрон з функцією блокування шпинделя, тобто ми можемо зажимати оснасточку однією рукою. От відкрутили, поставили та закрутили. Також тут є муфта на двадцять одне положення, режим шурупокрута, режим з ударом та режим сверління. Все перемикається чітко, з фіксацією. Все працює. От тріщоточка у нас. Вага. Повністю готовий до роботи шурупокрут. Важить тисячу п'ятсот вісімдесят сім грам. Це з двохамперним акумулятором. Без акумулятора він важить. А ну-ка, давайте. Ось так. Зараз, зараз. Кіло двісті сімнадцять. Ну і сам акумулятор триста шістдесят дев'ять грам, триста сімдесят. Ну і разом повністю зібраний з кейсом. Так, чуть не впали. три кілограма сто десять грамів. Удар, сверло восьмерка. Пробуємо сверлити. Де тут? О, тут давайте десь. На повну довжину. Ось отак, якщо взяти. Опа. Давайте ще одненьку. Взагалі без питань. Глухар сто міліметрів. Крутим. Ану. Навіть не почув. Глухар сто шістдесят. Так, перекрутимо ще на першу швидкість. Навіть не почув, навіть з головкою. І глухар двісті.
А тепер увага. Як їх я звідти маю викрутити, непонятно. Потужність просто вражає. Пробуємо якось їх достати. Перший є. Другий. Вон достав. Так, це сто шістдесяточка. І ще один, цього не знаю. І так. Як вам таке? Ось. Мене вражає. А тепер двадцять друге переве сверло. Ось таке. Як його відкрити, тільки цікаво мені. А от воно тут відкривається. Є. Ставимо його в шурупокрут наш. Все, пробуємо. Що він скаже? І що там? А там отвір. То двадцять друге сверло він навіть не відчуває. Давайте ще одну зблизька. двадцять друге сверло. Далі ви подивіться наскільки. Тобто от я зараз поставлю туди. Ось. По накатанні ось сюди. Він просто розламує цю дерев'яшку. Ось що сталося з дерев'яшкою, дивіться. Наскрізь. Я вам скажу, тут ось сім-вісім сантиметрів. Брусочок такий. Сверло четверка, метал півтора міліметра. Без проблем. Саморіз шістнадцять міліметрів. Тріщотка спрацювала ідеально і саморіз не вирвало. Ускладнюю задачу чотирнадцять міліметрів довжини.
Перший раз мені зустрівся шурупокрут з датчиком освітленості. Ось, бачите, не світиться лампочка. Вимикаємо світло, лампочка засвітила. Вмикаємо світло, лампочка потухла. Розберемо акумулятор, подивимося, які там елементи стоять, заміряємо їх ємність. Ой, не в ту сторону. От коли комплектація з двома акумуляторами. Можна розібрати один акумулятор, використовуючи інший. Що там у нас? І так. Ось. Літій-іон дві тисячі міліампер годин. п'ять ес. А тепер до висновків. Це просто монстр потужності. Він настільки потужний, він потужніший за е, мою е, дрель, яка працює від двохсот двадцяти вольт. Він двохсотміліметровий глухар закручує в дерево разом з головкою. Комплектація. Комплектація відмінна. Два акумулятора, хороша зарядка. На зарядці є навіть стяжка, щоб змотати кабель. Кейс міцний, вмісткий, в нього можна положити ще багато всього. Кліпса, яку можна встановити на одну сторону та на другу. Функції шуруп-, шурупокрута цього просто вражаючі. Перший раз мені зустрічається шурупокрут з датчиком освітленості. Мені приїхав він, я спочатку думав, що світло не працює. Зв'язався з компанією Ronix. Кажу, так і так, ви мені прислали шурупокрут, у якого не працює підсвітка. А вони кажуть, що ви не розібралися, вона працює тільки тоді, коли темно. Дійсно, заходжу в ванну кімнату, закриваю двері. Працює. Ну, по е, зворотньому від, відклику від компанії теж все чудово. Відразу допомогли, розказали, що як зробити. Тут безщітковий, мегапотужний та ще й до всього економічний двигун. Дві швидкості. Режим удару. Я ним сверлив цеглу, як в масло.